Доброго вечора, ми з України. У мене на об'єкті карти світу виготовлена з декоративної штукатурки Антік Декор. Тут фракція і міні, і максі, покрита венеціанською штукатуркою і супервоском. Два слої і заполіровано. Колір п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Але наступна ситуація. Є чотири дупла. Тут іде труба опалення централізованого, і з замовником була розмова, що тут будуть декоративні лючки, а потім, коли це вже опалення запустилось, все тут воно не потрібно, вирішили його замазати. Ну так от, будемо виправляти, дивимося на оці всі речі і учимося, як виправити такі промахи.
Так, для початку туди з пістолета піни надуваємо, щоб заповнити всі пустоти. І бажано, щоб воно не дуже вилазило. Крани там будуть жити завжди, так що царство їм небесне.
І так, після того, як шпаклівка висохла, це був аж старт Кнауф, не пам'ятаю, чи я казав, чи не казав, що ну, зашпаклював, висохло, трішки шпателем ганзольдер розбив. І зараз беремо ґрунтівку feidal акрилків ґрунт і легенько кісточкою, без потьоків, загрунтовуємо. Одним словом, ми зараз, я зараз буду воссоздавати той сендвіч, всі ці процеси, що були зроблені раніше, їх потрібно повторити. Так що буцімто з чистого листка починаємо. Стіни шпакльовані і ґрунтуємо. Даємо висохнути і буду продовжувати далі. Висохла, і зараз наносимо кварцевий ґрунт. У мене в даному випадку ґрунт пуц, це універсальний ґрунт під декоративні штукатурки. Він приблизно, приблизно, ну, не було у мене, приблизно його затонував цей потрібний колір, додавши просто чорний та синій, синій пігмент. Ну і він начебто попав. Одним словом, закварцовуємо шпаклівку, потім даємо просохнути і будемо наносити вже перш, не, ну, безпосередньо перший шар марморіна.
Оці, ґрунт, оці кварцеві ґрунт, ґрунти, вони мають в своєму складі як наповнювач пісочок, до якого, який при висиханні створить ефект наждачного паперу, до якого буде дуже гарно цеплятись мармурин. Ну, це така технологія. Все робимо, фарбуємо, даємо висохнути і продовжуємо. Ось уже, уже еротично воно виглядає. Кварцевий ґрунт висох. Там чомусь тут появились такі малюнки. Ну, неважно. Беремо тепер антик декор фракція Максі. Те, що було у нас на першому шарі. Ну, просто-напросто таким легеньким слоєм покриваємо, закриваємо. Ну, чуть більше, ніж на здір. Я його накладаю. За, заодно підрівнюємо в площину це все, тому що тут ямка легенька. Ну, я спеціально так робив, щоб було куди матеріал ложити. Ну, спеціально зашпаклював трішки нижче. І отак наносимо. Далі беру такий волохатий валік, він мокрий, тому що ну, структурно сюди дуже не влізеш. І отак пробігаюсь, роблю імітацію отої шубки, ну, цієї шубки. Хай воно може трішки не так досконало, як, як би я це зробив структурним, але вимазувати структурний раді таких місць маленьких якось мені не дуже хочеться. Отаку шубку ось роблю і все, і хай чекає. Після висихання буду робити островки. Висох перший шар марморіна, беремо цей же самий. Ну, потрібний міні, в мене міні був, але, на жаль, в мене він закінчився. Так що я використовую той, що був на першому шарі, Максі. Ну, це можна зробити і кільмою, але я не хочу її вимазувати. Я зараз за допомогою шпателя нанесу островки.
Зараз їх нанесу, трішки почекаю, потім, потім підглажу. Все-таки прийшлося взяти кельму. Я взяв прискалку, змочую тут поверхню і кельмою стягую, щоб малюнок був гладенький. Вода його трішки розмочила, те, що під, підсохло. І виходить дуже навіть непогано. Далі я знімаю скотч. Це я зробив для того, щоб подивитись, що в мене тут вийшло. Тому що коли був скотч наклеєний, мені не було понятно, чи воно в одній площині, чи ні. Як виявилось, що трішки тут товстіше. Так що я беру, пропирскую і стягую матеріал, ну, мабуть, зараз навіть прийдеться додати, на вже зроблену поверхню. Взяв матеріал і зараз мені я хочу трішки змазати його, щоб не видно, що тут переход. Все одно тут потрібно підшліфовувати, тому що при такому, при такій реставрації дуже складно попасти все в одну площину, тому що тут і шпаклівка, і піна, ну, все ви бачили самі. Так що я зараз роблю такі островки, прибираю сліди від ну, оці ось пряму лінію, трішки приберу і лишаю його за завтра. Завтра його легенько шліфану, а потім покрию венеціанською штукатуркою. Зараз тут ще добавлю. О, щоб прямих ліній не було, бо вони будуть кидатись в очі. А прямі лінії вийшли від скотчу. Так, ось воно вийшло отак. І лишаю до завтра. Завтра буду шліфувати. Все висохло. Зараз я його все пошліфую, мабуть, шліфмашиною. Це ж все-таки мармурин, а він кріпкий. Візьму десь двісті сороковий наждачний папер і зроблю.
Все воно в площині, майже нічого не кидається. Зараз ще там потрібно трішки підшліфувати ото оцю лінію і обезпилювати можна. Після того, як я пошліфував, я взяв вологу серветку, але лізти не буду, щоб не мочити. Вологою серветкою обезпилив усе. Коротше, ладно, покажу. Ось обезпилюю і, і закатую венеціанською штукатуркою торгової марки Feidal Венедикт Пуц. Вона затонована, ну, в мене лишилось всіх всіх робіт. Венеціанка розведена водою, до, до стану фарби. І я це так закатую, трішки залазячи ось на, то, на, на, ну, на ту частину, що вже, ну, раніше робилось. Добряче закатую, щоб воно попало в ці всі островки, в оці всі, ну, не островки, в оту всю фактуру, щоб закрити. Наніс і відразу беру венеціанську кельму і знімаю з верхушок. Після того, як висохне, нанесу ще один шар. Перший шар висох, зафарбу, закатуємо другим шаром. Тепер уже венеціанки є куди впітуватися, так що можна нанести і десь видержати паузу невеличку, там з півхвилинки, а потім зняти для того, щоб вийшов гарний площина, щоб гарно вийшла.
Так. Буцімто прожилки з'являються, ну як всюди на зробленій роботі, так що наносимо і теж даємо йому повністю час висохнути. При нанесенні потрібно дивитися, щоб оці всі місцинки не були залитими. Так що якщо ви їх залили, то краще валіком їх, ну, витягнути сухим, напівсухим валіком витягнути звідти Венецію, щоб вони були колю-, колючі, щоб вони лишалися. Все, даємо висохнути. Коли висох другий шар, то третій наносимо аналогічно двом попереднім. Венеціанка все та ж, розведена водою. Плюс в мене ще валік був мокрий, так що закатується дуже гарно. Вже не дуже всередину не забиваю, тут головне по верхушкам пробігтись. Наніс, так як я хочу, щоб був гарний глянець, я не буду зараз його прибирати, а хвилинку почекаю перед тим, як знімати кельми. В цьому етапі ще потрібно підглянцювати. Так що я зараз його нанесу і через хвилинки, ну, подивлюсь, скільки, як воно буде виглядати, і ще й потрібно підполірувати. Отакі полосочки краще прибирати відразу, вони будуть дуже кидатись в очі. Так що я беру тряпочку і ось прибираю, тому що прямих ліній не должно, не повинно бути. Ну, в принципі, матеріал підпружавлює, так що це зараз в онлайні. Кельму протер, щоб чистенька була, і легенько його з натиском підглянцьовую. Ну і через хвилинки дві знову можна повторити підглянцьовування, а потім ще раз підглянцюю вже як воно повністю висохне по сухому.
Так як в мене поверхня, оце ж все завосковано, то всі оці удари кільмою легко прибираються. Поки що, поки венеціанка свіжа. Поки ще венеціанка повністю не висохла, я вологою серветкою розітру. Ось в мене буцімто такий островок, і тут вийшов наплив. Так що я його зараз розітру, тому що як висохне, може бути дуже явним видно перепад. Отак я його розтушовую. Все, що не, не подобається, отак розтушувати, щоб цей переход, ну, був максимально зглаженим. Якщо висохне, то потрібно брати наждачку тисячну десь і легенько підшліфу-, підшліфовувати. Ну, якщо щось не подобається. Ну, висихання покаже. Так, в мене вже тут і кондиціонер повісили, поки я займався своїми справами. Ну нічого, так, тепер беремо. Після того, як ці всі венеціанки висохли, брусочок затертий вже, щоб майже лисий, і пробігаємося, щоб прибрати оці всі переходи. Ось видно, що вони прибираються. І завдяки тому, що цей брусочок уже лисий, він сам і піднаглянцьовує, так би мовити. Це такий лайфхак. Тобто пробіглись. Вон, видно. Видно, що з'являється легенький навіть блиск. Так, пробіглись. Можна обезпилити, хоча тут пилюки нема. Ну, беремо кельму і наглянцьовуємо. Трошки царапнув. Брусочок взяли, прибрали. Це щось на кельму попало. І наглянцьовуємо. Зараз я оце так зроблю, у мене тут чотири місця таких, і покажу, як покрити воском і кінцевий результат. Беремо, все його наглянцьовуємо. Все зробив, беру воск, супервоск, звичайна кухонна губка, легенько вмочаю і оці всі, там, де я робив, просто такими круговими обертами втираємо. Залажу трішки там, де вже було зроблено, щоб переход заховати. І отак два рази отак покриваю. І буде щастя. Тут він працював.
Перший шар висох, і другий шар наношу аналогічно першому, але з маленьким таким доработочкою ось наніс. І чистенькою кільмою його пригладив. А хвилин через п'ять можна буде і підглянцювати. А після, після повного висихання пройдуся ще полірувальною машиною. І ось за допомогою полірувальної машини на середніх обертах кругом з овчини я прополірував те, що зробив. І ось як воно все виглядає. Ніяких переходів, нічого нема. Я тут трошки ще взяв крани, зашліфував, щоб не видно було, бо тут буде меблі, а там закриється. І дивимося. Все чудово, ніхто й не скаже, що там були труби. Скотч спеціально не знімав, щоб було видно, що тут все робилось. Так що все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна. До побачення.